Комісія розглядала це питання близько двох місяців тому, але проаналізувавши якість роботи обласної ради протягом двох місяців, в мене є таке доповнення. Виключити в структурі патронатної служби заступника начальника відділу патронатної служби. Фактично, що ми мали? Три посади скасовувалось і три нових вводилось. Але, Анатолій Дмитрович, пам'ятаєте, як три місяці тому з політичною метою було штучно створено дві нових посади для Радикальної партії Ляшка, пана, щоб пана Качура працевлаштувати. Я надавав запит, чи людина взагалі десь виступала, щось говорила на засіданнях робочих груп, президії протягом останніх двох місяців. І прийшла відповідь, що ну, реально мовчав. Ми зустрічаємося з ним на комісіях, взагалі слова від нього почути неможливо було. Я читав, що він два рази десь стрічку червону перерізав.
Шановний Володимирович, ви голова регламентної комісії, не допускайте ображень.
Е, це не образа, яка це відповідь на запит.
Це, це образа.
Людина мовчала. Вона...
Це образа.
Мовчання Качура нам обійшлося бюджету е, апарату обласної ради близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Це стільки обійшлось мовчання Качура. Друге, створена була штучно політична посада додатково керуючого справами для Самопомочі. У вас є два таких чудових помічника. Для чого вам ще одного створювати в патронатній службі? Мені не зрозуміло. Краще ті гроші, які залишаться, та перерозподіліть між працівниками апарату обласної ради, які дійсно працюють. Порівняйте зарплати керівництва і її. Тому пропозиція виключити з відділу патронатної служби заступника начальника відділу.
Ви ж підтримали, пан Вигонюк, так ви ж на своїй комісії підтримали.
Дякую, дякую.
До речі, я була здивована, ви підтримали, а тут ви прозріли.
Шановні колеги. Шановні,
Безумовно, за два місяці роботи, за два місяці роботи обласної ради я дуже здивований, як вона функціонує. Тому я наполягаю виключити, як депутат обласної ради.
шановні, дякую. Шановні колеги, я хотів би яс, яс, роз'яснення дати певне. Перше.